Тіктокери, анімешники, косплеєри. Що може статися, якщо змішати це все в одній людині, приправити високим вмістом спирту та просякнути, скажімо так, димом будяків, що дурманять розум? Хтось може втратити власне життя. Косплей – досить складне хобі, яке вимагає терпіння, часу та навичок. Справжні косплеєри створюють свої костюми самотужки і продумують їх у найменших деталях. Спільнота косплеєрів досить дружна, проте й серед них трапляються справжні фріки. Яндере Фрік була з таких. Яндере – це персонаж, зазвичай дівчина, з обсесивним ставленням до об'єкту своєї закоханості, готова позбавити життя чи скоїти жорстокість для збереження особливого зв'язку з об'єктом. Mary Anne Oliver-Snow, вона ж Яндере Фрік, вона ж Snow, The Salt Queen, або просто Сноу, була косплеєркою. Вона народилася у вересні 1998-го у Х'юстоні, штат Техас. Прославилася тим, що постила свої відео у TikTok, YouTube та Instagram, одягаючись мов персонажі відомих ігор та серіалів, мультфільмів та кіно. Сноу асоціювала себе активніше усього з Джунко Іношіма. Джунко Іношіма – персонаж культової ігрової франшизи, що називалася Данганронпа, у якій персонажі-школярі, зачинені у школі, змушені знищувати одне одного, щоб втекти. І хоча аудиторія Сноу була досить широкою, серед прихильників косплею Сноу була спірною особою. Нерідко вона отримувала на свою адресу гнівні висловлювання коментаторів, спочатку через сексуалізоване зображення малолітніх персонажів та створення у їх образах контенту для дорослих на OnlyFans та Patreon. Ці матеріали вона продавала прихильникам, хоча моральна сторона цього питання завжди викликала і викликатиме суперечки. Однак потім Сноу надала кращий привід для обурення. У 2019-му зі своїми друзями Сноу нарядилися у костюми аніме-персонажів та направилися до цвинтаря Вест-Хілл у Техасі, де вони танцювали на могилах та голими сідницями притулялися до пам'ятників та надгробків. Ясна річ, без нижньої білизни. Усе це було зафільмовано на камеру, після чого викладено на загальний огляд. Глядачів обурила неповага до померлих, чиї імена на надгробках навіть не були заблюрені. І якщо дехто вважає, що мертвим байдуже, то не варто забувати про повагу до їх живих родичів та друзів. Сноу та компанія намагалися відбілити свою репутацію заявами, що вони отримали дозвіл на зйомку від адміністрації кладовища. Однак це була відверта брехня, адже скоро, неочікувано, адміністрація заявила, що ніякого дозволу вони не надавали, ба більше, якщо Сноу та її друзі знов з'являться на кладовищі, їх арештують. Пізніше Сноу заявила, що вони не знали, що така поведінка могла когось засмутити, образити чи обурити. Відео на цвинтарі було знято просто по приколу. Смішний прикол, чи не так?
Не так. Та на цьому Сноу не зупинилася. Вона скоїла дві спроби ошукати своїх прихильників на продажі перук для косплею, висилаючи покупцям щось, що не відповідало описові заявленої речі, та на зборі коштів для лікування кошенят, яких Сноу та друзі ніби підібрали. Щоправда, кошенята були цілком здоровими, а зібрані гроші просто осіли у кишенях Сноу. Принаймні так стверджують у інтернеті. Адже Mary Anne Oliver-Snow не змогла надати докази того, що гроші були витрачені на лікування кошенят. Що характерно, Сноу жодного разу не перепросила за свою поведінку і не визнала своєї провини. В неї завжди були винні всі інші, хоча, вочевидь, це вона була безвідповідальною. Якщо перші випадки загального обурення були викликані, припустимо, наївною поведінкою не дуже розумної людини, то наступні два вже були цілеспрямованою спробою ошукати своїх фанатів. Тим не менше, Сноу мала широке коло друзів у Х'юстоні. Для однієї з подруг знайомство з Mary Anne Oliver-Snow стало фатальним. Хелен Хейстінгс народилася у липні 2002 року у родині генетиків. Хелен мала багато інтересів, поки росла – музика, плавання, театр і навіть робототехніка. Батьки Хелен часто подорожували, завдяки чому дівчина побувала у багатьох країнах світу, включно з Японією, де поглиблено зацікавилася місцевою культурою. Однак життя дівчинки змінилося, коли вона перейшла до середньої школи у віці 11 років. Однолітки не сприймали дівчинку з дивними інтересами, вони задирали її та цькували. На додачу до усього, в неї розвинулася мізофонія, стан, коли індивід відчуває злість та відразу через звуки, які створюють оточуючі люди. Хелен почала ідентифікувати себе як небінарну пансексуальну особу. Пансексуалів приваблюють люди, незважаючи на їхні стать чи гендер. І хоча у такій самоідентифікації немає нічого особливого чи загрозливого для оточуючих, цькування однолітків лише посилювалося. У восьмому класі Хелен з приятелем відвідали місцеву конвенцію. Місце, де прихильники популярної культури збираються, одягаються у костюми улюблених персонажів, відіграють їх ролі та просто весело проводять час, але здебільшого витрачають гроші на мерч та сувеніри. Хелен на конвенції сподобалося, адже у таких місцях будь-хто може бути будь-ким, і це сприйматимуть нормально. Нове захоплення допомогло Хелен змістити свій соціальний фокус на спільноту косплеєрів. Спільнота стала для дівчини справжньою віддушиною. Канал Хелен на Тіктоці швидко розрісся до 120 тисяч дописувачів. Також з'явилися нові друзі за інтересами, такі як Сноу.
Вони з Хелен познайомилися, коли та перейшла до 10 класу. Навіть попри сумнівну репутацію Сноу, Хелен вважала її своєю близькою подругою. Однак Мері Енн погано впливала на Хелен. Вони часто випивали та смалили будяки. Знайомі Хелен зазначили, що група майже ніколи не просихала, через що у Хелен з матір'ю виникла напруга у стосунках. У 2020-му Хелен поступила до коледжу Оберлін, що в Клівленді, штат Огайо. Декілька тижнів до того Хелен жила у будинку Сноу, оскільки обоє її батьків були у зоні ризику COVID-19. Та згодом мама допомогла дівчині переїхати до Клівленду. У перші тижні в коледжі Хелен приділяла менше уваги своєму контенту онлайн і більше своєму навчанню. Проте з наближенням осені коронавірус знов став активнішим, і коледж Оберлін зачинився. Хелен повернулася до Х'юстону, у будинок Сноу, де вона збиралася продовжити своє навчання віддалено. Проте оточення Хелен у Х'юстоні було налаштоване інакше. Будинок Сноу був розташований за містом. Друзі збиралися щоночі, щоб заливатися алкоголем та смалити будяки. Однак Хелен все одно намагалася вчитися. 16 січня 2021 року група косплеєрів зібралася у будинку Сноу для чергової вечірки. Вони гуляли вже другу добу. Наступного дня вони знову добряче напилися та посмалили, після чого вирішили подивитися серіал «Готем». Незадовго до цього Сноу знайшла у гаражі пістолет, який належав її колишньому хлопцю. Після опівночі зграя косплеєрів вирішила пограти зі зброєю, адже вони були впевнені, що вона не заряджена. Деякі джерела вказують, що до фатальної гри косплеєрів спонукала поява на екрані персонажа Пінгвіна з серіалу. Персонаж також мав пістолет. Сноу наставляла пістолета на друзів, вони сміялися та веселилися. Вірогідно, у п'яному угарі Хелен запропонувала вистрілити в неї, після чого Мері Енн наставила зброю на голову дівчини та натиснула на гачок. Хелен впала на підлогу тої ж миті. 17 січня 2021 року Сноу заарештували. Вона зізналася у ненавмисному вбивстві і запевнила, що думала, що пістолет був незарядженим. Швидка прибула разом з поліцією, однак вже було запізно. На момент приїзду карети швидкої допомоги до лікарні мозок Хелен вже не подавав ознак активності. Дівчину підключили до апарату підтримки життєдіяльності, та через 2 дні її серце зупинилося. Назавжди. Деталі загибелі Хелен приховувалися впродовж місяців. У коледжі подейкували, що вона наклала на себе руки. Тим не менше, TikTok та Instagram Сноу продовжував поповнюватися новими відео, ніби нічого не сталося взагалі.
Хоча Mary Anne Oliver-Snow арештували за вбивство, скоро її випустили під заставу у розмірі 20 тисяч доларів, що означає, що вона могла лишатися на свободі до призначеної дати суду. Коли спільнота дізналася правду, новини розлетілися швидко. Обурення тільки наросло, коли Сноу продовжила випускати свої, ну нехай буде, відео, у більшості з яких вона жартувала про смерть, ніби насміхаючись.
Come on, Gromit, we've got to hide the body. There's no cheese and crackers in prison, Gromit.
Мері Енн не проявила докорів сумління чи скорботи за втраченою подругою, яку вона сама, власноруч, позбавила життя, і спокійно продовжувала кривлятися на фоні заляпаного червоною фарбою простирадла. Минуло кілька місяців. До серпня 2022-го органи відкликали заставу Сноу через нехтування поставленими умовами. Сноу не відмічалася у досудових службах, не дотримувалася вимог стосовно комендантської години, не міняла батарейки у GPS-трекері на своїй нозі. Зрештою, через тиск з боку спільноти Сноу заблокувала свої акаунти у соціальних мережах. Якби Mary Anne Oliver-Snow визнали винною у вбивстві другого ступеня, на неї чекало б 20 років ув'язнення. Однак у кращому для Сноу випадку цей термін міг би скоротитися до 2 років та штрафу у розмірі 10 тисяч доларів. На превеликий жаль, не сталося й того. Суд присудив їй 5 років умовного терміну та зобов'язав відмічатися у органах правопорядку. Їй заборонили володіти зброєю, заборонили виїздити за межі округу чи переїздити без відповідного дозволу, зобов'язали знайти роботу або поступити на навчання, проходити тест на наркотики у невизначений час і усього 100 годин громадських робіт. 100 годин за життя людини. У тому, що сталося, можна звинувачувати алкоголь та будяки, однак на першому місці у випадку 23-річної Сноу стояла відверта безвідповідальність, байдужість та недбалість. Їй було байдуже, коли вона присвоїла гроші, зібрані на лікування кошенят. Байдуже, що її голій дупі не місце на надгробку людини, яка була чиїмось батьком, матір'ю чи дитиною. Їй було байдуже, що вона вбила свою подругу. Вона хотіла лише продовжувати трусити задом у тіктоці і недолуго кривлятися, відгодовуючи й надалі свій нарцисизм та байдужість до усіх оточуючих. Вона мала б сидіти за ґратами. Але тепер батькам Хелен доведеться жити, знаючи, що через тупість та безвідповідальність людини, яка прославилася тим, що одягається у костюми персонажів і продає свої оголені фото, вони більше ніколи не побачать свою доньку. Хелен було всього 18.